Соковинка, літнього сонечка, ніжна краплинка.
Ну, Наташа, ну що це я завтра це прання не розвішу, чи що? А от мені з дитиною позайматися треба. Алішкін, що у нас тут?
Українська література. Тут і в інтернеті не подивишся, треба самому.
Конечно, самому, ти моя зая, ти моя умниця. Сьогодні ти в інтернеті подивилася, а завтра будеш, як твій рідний дядько, цих в тік- тікітоках цих пригать, якась маска мавпи у нього там, вічно челенджі якісь. Читай, що треба зробити.
Треба написати власний вірш.
Ага, написати вірша на тему «Людина, людина, природа, любов».
Хто напише найкращий вірш, поїде на обласний конкурс.
Можна вже квитки заказувати, я тобі говорю. Це для нас не проблема. Так, село було загуло, хрущі кущі, весна красна. Весна... Яка кра... Ти ж бачиш, у мене більше такий економічний склад розуму. Нам треба людина, яка вміє писати ті вірші. Толік, точно. Він же ж писав вірші самому Іво Бобулу. Тільки Іво Бобул про це не знає.
Природа, людина, любов. Вітя, ну майже нема даних. Ну, для того, щоб вірш написати, треба більше даних. Треба муза, натхнення.
То що, нести?
Пізніше. Людина, людина. Яка вона людина? Чоловік, жінка.
Давай хай буде і чоловік, і жінка.
Багаті, бідні. Тому що різні люди, вони їздять на різну природу.
Ну, то хай будуть бідні.
Бідні, значить, село. А що, в селі немає багатих людей? А яке багатство в селі? А, небо. Небо. А на небі? Що на небі?
Літак?
Який літак? На небі зорі. А хто ж любується на зорі вдень? Ніхто. Виходить ніч, а ніч це що? Це любов, а любов це весна, а весна це що?
Коти?
Ну, нехай будуть коти. Якщо...
Толік, до чого ти ведеш?
Місяць на небі, зороньки сяють. Видно, що роблять коти. Вийде до мене Лариса Васильівна. Треба котам помогти.
Може, Лариса Васильівна чуть переробить?
Її не переробиш, я її тридцять років знаю. Оце область. Дзвоніть.
Рурі-рурі. Рурі-ру.
О, ма, ви вже тут? А ми ж тільки охоронну систему поставили, а ви вже пароль від неї знаєте, Антон сказав.
Ніхто мені нічого не казав. Я ще дату вашого весілля сама пам'ятаю.
Угу.
Ой, Маринка, Маринка, ти зі своєю роботою хату геть запустила. Такого безладу на кухні я навіть у комуналці не бачила.
Що? Та на моїй кухні чистіше, ніж в операційній. Ветеринар, коли приїжджав, хотів Мурчика прямо на цьому столі.
Ну, чисто тут стало лише сьогодні, жодної пилиночки, все акуратненько, у шафках все розкладено, на поличках розкладено.
Тетяно Олегівно, а ви не могли б себе поводити як альпініст з переломом ноги?
Тобто,
Не лазити ніде. Я після вашого марафета тут ніколи нічого не можу знайти. О, от зараз. О, де отут стояв чай?
отой смердючий, а угадай.
А, так в нас вікторина. Добре, тоді я беру підказку. Дзвінок свекрусі. Пік-пік-пік-пік. Алло, Тетяна Олегівна, це ваша невістка Маринка. Я зараз знаходжуся на шоу «Мама-помічниця», і в мене питання на тисячу гривень. Де мій білий чай?
Ой, а що це на тисячу?
Ну, бо він стільки коштує.
Бо, хай Бог миле, оте смердюче варево, від якого шкарпетками тхне. Тисячу гривень, ви ще каву за дві тисячі купуйте.
А оце було питання наступного етапу. Де кава? Стояла отут у чорній коробці.
Ну, то вона там і стоїть, краще подивись.
А так в мене ще й з зором проблеми. Нагадайте, хто з нас двох носить окуляри.
Так, я їх одягаю тільки коли дивлюся телевізор.
Угу. І фото голого Павла Зіброва. До речі, ми каву за дві тисячі не беремо. Антон каже, на ній економити не можна, тому бере за три.
Ой, Марина. Ну, там я її поставила, здається.
Здається, ма, це кава, а не беззбройний окупант.
Ти сама в усьому винна. Якби у тебе не був такий безлад, я би не мусила би прибирати.
Ви би не мусили тут прибирати, якби ваш син забрав у вас ключі. Я йому, до речі, сто разів про це казала.
Щоб у мене мій син забрав ключі, треба, щоб його дружина вела господарство. От недаремно у слові Марина і у слові бардак однаковісінько букв.
Яка лексична реприза! Вам вже можна стендапом виступати в домі престарілих.
Ах так? У домі престарілих?
Ах так. А де?
Ах ти, диви, яка ти змі...
Так, що у вас тут за шум? Знову сваритесь? Кіцюня, краще скажи, де ти діла мої капці? Ніде не можу їх знайти, вони завжди стояли під ліжком.
Так там вони й стоять. Мені твій сорок п'ятий розтоптаний замалий.
<laughs> Ні, ні, кіцюнька, я облазив всю спальню і їх ніде немає.
Це такі, ото, такі, ну, ну, такі сіренькі у формі собачки.
Ну, не собачки, вовка, але так вони.
Я їх до стиралки вкинула, бо одних трошки той. Ну, ну, синочка, ну штирило.
Ах, чай смердить, капці штирять. Здається, в нашій сім'ї завівся парфумер.
Мамуся, мамусечка, тільки не кажи, будь ласка, що ти знову прибирала в нашій спальні.
Господи, ну що я там поприбирала? Ну, пил протерла трошки, брудні речі позбирала, підлогу помила, вікно помила. Ну, що таке?
Мамулечка, ну я ж тебе скільки разів просив не робити цього. Це ми цілий тиждень з Маринкою будемо знову грати в квести.
У що?
Речі свої шукати будемо цілий тиждень. Бо тебе питати марно, ти ж ніколи не пам'ятаєш, куди що діла.
Все, все, не бурчи на маму. Ну, а ну, була б у тебе деменція, ти б теж нічого не пам'ятав.
Так, тихо. Батько дзвонить. Тихо. Алло, що Вась? Який дриль? Я не брала. Ні, у гаражі я прибирала. Ні, ну дриль я не брала. Яке останнє китайське попередження? Не пойму, ти що там хряпнув чи що? Та найдемо ми твій дриль. Прямо. Ой. До, до побачення.
Треба поміняти пароль, а то попередній твоя мама дуже швидко вирахувала.
<laughs> Сто відсотків. Пропоную, мама, ти занадто часто до нас ходиш. Сто відсотково не здогадається.
От недаремно я за тебе вийшла заміж, геній.
Я ще тут.
Добрий день, браття. Радий вас вітати в чоловічому клубі «Альфа», де ми, чоловіки, вирішуємо наші нагальні проблеми. Я нагадую, головне правило чоловічого клубу «Альфа» – жінки не мають знати про існування нашого клубу. Отож, розпочнемо засідання, в кого які проблеми.
У мене справді чоловіча проблема. Моя улюблена футболка. Ну от, Секс-інструктор.
Та, не пояснюй. У кожного мужчини така була або є.
Це точно. Але у мене отут тут трошки надірвалось ззаду. І отут є пляма, яка, на жаль, ну, не вистірується взагалі. Що робить мені? Викидати її чи ні?
Да, давай ще візьмемо футболку Мачо Мен, викинемо на смітник історії.
Та ти що? Одна дірка і одна пляма. Запам'ятайте, футболку ми носимо до тих пір, поки не залишиться один комірець. І то тоді її що можна вдягнути на шашлики.
Я запишу.
То що, я це навіть не ставлю на порядок денний, може є щось серйозніше.
Е, у мене є проблема. Підійшла до мене вчора моя дружина і каже, я сідаю на дієту.
Стоп, а що тут страшного? Ну, здоровіша буде.
Ну і дешевше для родини.
Та дослухайте до кінця. Якщо вона сідає на дієту, то і я автоматично сідаю на дієту. А нещодавно я в неї знайшов книжку правильного харчування. А вчора вона домой купила мікрозелень.
Це жах.
І після шостої ми не їмо.
Смаженого та солодкого?
Взагалі.
Та почекай, ну якщо вона сідає на дієту, то ти тут до чого?
Ну, ми ж сім'я.
Я бачу, колеги, проблема існує. Треба вирішувати. То давайте.
Тут е, взагалі немає нічого страшного. Тому що ти можеш взяти свої улюблені бургери, що ти там ще любиш, там картопелька, сарделечки, і їсти це в ванні, коли вона лягла спати. Проходить тиждень-два, ти підходиш, кажеш, зая, я взагалі не схуд. А значить, ця дієта не дієва. На що себе мучить? Працює.
І ми сиділи на дієті, я використовував метод роздільного харчування. Тобто вдома їв все, що вона готувала, салатики, мікрозелень, а на роботі жер все підряд. Бургери, хот-доги, смажена картопля, так би мовити, розділяв.
Вань, може тобі мій спосіб підійде? Дивись, я кажу, зай, ця твоя дієта і правильне харчування – це що? Це елементарна математика. От дивись, філіппінський аспарагус двісті шістдесят гривень за кілограм.
А що це?
Ну, це квасоля така.
Я ще триста гривень за квасолю давав.
Продовжуємо. Батат.
Це що таке?
Це картопля така. п'ятсот гривень ка ге.
п'ятсот гривень за кілограм, да ця картошка должна сама садитися і щоб жуки з неї колорадські самі злазили.
Насіння чіа, кіноа, авокадо. А саме головне – це рослинне молоко.
А як це вони в рослин знайшли соски і подоїли?
Неважливо. сто п'ятдесят гривень за літр, як тобі? Я врізай. А якщо ми будемо харчуватися як раніше, то ми на зекономлені гроші зможемо що? Тобі щось купити. І сміло можна ставити воду на пельмені.
Свинина яловичина п'ятдесят на п'ятдесят.
Ні, давайте ще курячі пельмені будемо їсти, це понятно. Все, проблему вирішено, засідання завершено.
Зачекайте, магістр, а можете мені задиктувати оцей спаргагус, канкарпаркакус?
Потім розходимось. Ваня, ти чого не йдеш?
Мене колектори зверху ждуть.
Ну, хлопці, ну чого ви мені так довго не відповідаєте? Мати сім хвилин наярює. Ну я що, просто так вам дзвоню, чи що? Боже, а чого ви в формі? Вас що вже? Ой,
Та, та, та ні, Томочка, ти що? Та ми це як.
Ми, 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 ми по гриби йдемо. По гриби.
Да.
я, я, я таке подумала. Ні, я хороше подумала. Просто я гриби це добре. Хоча б вийдете з тої хати, станете з того дивана. Це і користь, і, і смачно, і зарядка.
І закуска.
Вань, ну що ти таке говориш?
Так а що? А вдруг хтось в хату зайде, ти баночку грибів відкрив і все. От згадай, Томочка, як свінцітки до нас тоді в гості занадились ходить. Цілий тиждень лазили. Я баночку грибів відкрив і все, вже не лазить.
Вадя. Ой, дурачок. Ну постійно ти мене смішиш, а я ж кажу, користь. І не беріть все подряд, добре? Ви мені потім їх в Італію будете передавати, щоб я тут почистила, а назад вам гарненькими передала. І взагалі, хлопці, консервація у хаті повинна бути. Значить так, грибів буде банок зо двадцять і банок десять аличі.
Мата, де ми її наберемо?
Спускаємося з сьомого поверху, виїжджаємо у приватний сектор. І там є, і на дереві, і під деревом. Це вітаміни.
І собаки.
А, хлопці, щоб обов'язково закрили мені, ну, пару банок яблук.
Пару це скільки? Дві?
Знаючи її, це двадцять дві.
Правильно, Вадюша? Яблуки, вони завжди потрібні. Зимою йдеш у гості. Береш з собою банку яблучок. І конфекти вже купувати не треба. Открив банку, дітям дам по яблучку, а дорослим сік.
І головне, банку не забудь.
Умнічка! І бажано не пусту. Можна туди скласти олів'єшку. Так, хлопці, цього року ще... Що я хотіла? А, цього року ми ще закриємо лечо.
Що таке лечо?
Італіянська футбольна команда. Лечо.
Ні-ні-ні, зайчик, це такий салат. Значить, е, берете болгарський перець, моркву, цибулю, помідори, часник, все по акції, і варите на манесенькому вогні.
Тамара, ну нащо це нам такі сложні рецепти, а вдруг в нас не вийде?
Ой, господи, то зіб'ємо блендером і буде ікра. На кухні важлива імпровізація. А, грація, грація, Фабриціо.
Я вам все наче сказала, задачі нарізала. Все, займайтеся, пофоткайте мені все, що закрили, все, що зробили. До зв'язку. Я вас люблю.
Пока-пока. Слухай, ну ти з цими грибами придумав здорово.
Ти давай будемо думати, що ми їй скажемо. Скажемо, що ми пішли служити в Зе Ес У?
Ти що? Ти все-таки хочеш, да? Щоб от вона взяла і рознервничалася?
Ну що ми будемо робити з цією консервацією?
Короче, спускаюся в підвал, стираю старі роки, пишу на кожній банці дві тисячі двадцять четвертий рік і все. Я вже так два роки роблю і нормально. Нормально.
А цього прийому мене навчив сам Тайгер Вудс, коли ми разом з ним і Дастіном Джонсоном грали у Леонідовича в гольф на дачі.
Угу. А це хто такі?
Ну ти що? Це як Роналду і Мессі в футболі, тільки гольфісти.
Ну і коли ви це так грали?
Коли ми отримали премію за те, що придумали вимкнути опалення на два місяці раніше, бо була тепла зима. Ми опалення вимкнули, а люди два місяці продовжували платити <laughs> по тарифу повному.
Точно, ще по два мільйони нам нарахували премії.
По два мільйони і двісті сорок тисяч, якщо бути точним.
Та я ж ці копійки не рахую, ну що ти. Слухай, скоро у кума день народження, не порадиш мені, що йому подарувати? Ну все є. Яхти, автомобілі, будинки, заводи. Хочеться здивувати.
Наша людина. Я по досвіду знаю, що за цим всім треба дивитися. От мені якось подарували договір з шерифом, то я живу як у Бога за пазухою. У мене все під контролем. Можу спокійно спати, спокійно ходити по вулиці, поїхати у відрядження, відпустку, просто до родичів і взагалі не переживати про своє майно.
Слухай, ну ця ідея може йому сподобатись. Шкода, що від Д Б Р не захистить.
Та яке Д Б Р, не говори ці три букви в такому святому місці. Аж мокрий весь. Та ні, ти що, гольф завтра. Був у Хапугі, директор нашого ЖЕКа. А ви знаєте, яка це чесна і порядна людина. Просто так він хіба кричить? Боже, а це верещав, як різаний. Каже, що, коли, чого ви не можете підняти тарифи для цих, е, як його, е, е, ці, що ікру на Новий рік тільки можуть собі дозволити. Як? Як їх?
Люди.
Да, да, для людей вже тариф, вже два тижні пройшло, а вони сидять, скучають. Я йому кажу, то, то дивіться, то вже ж за все підняли. То скажіть, за що? Він каже, я вам повинен говорити. Чи ви креативний відділ по підняттю тарифів для населення Здірникс People?
Ні, ну все правильно, ми готові.
Дайте якийсь напрямок.
Да, газ там, вода.
Напрямок — це дуже легко. Газ, вода. Нам треба щось таке, ковток свіжого повітря.
Ковток свіжого повітря. Це прекрасно. Хай люди за повітря і платять.
Як ти собі це уявляєш?
А ти премію не хочеш?
Розкручуємо.
Значить, дивіться, називаємо тариф «Чисте повітря». А щоб люди знали, за що вони платять, кожного місяця в наш Ж К приїжджають фури із гірським і морським повітрям. Відкриваємо, і рівень кисню в повітрі автоматично підвищується.
Точно! А начальник ЖЕКу, ну, хапуга, робить на своєму сайті заяву, що з такого-то числа відбувається операція Air Clean.
Свята людина.
Air, air.
А вона означатиме, що по всьому місті смог, а лише в нашому Ж К чисте повітря. Тариф за чисте повітря, я думаю, на відсотків тридцять можна підняти.
Це мінімум. А щоб всі були у виграші, ми ці фури для повітря візьмемо у вашого брата.
А?
Він же ж логістикою займається.
А, а можете, коли хочете, креативщики ви мої. Все, я до хапуги.
Чи це я вже геть сліпий? Чи ви подуріли там у себе за чисте повітря? Ну ви в мене зараз надихаєтесь.
Це що таке? Це що таке, я вас питаю?
Ну як що? Платіжка ваша, що?
Да, платіжка то моя, а ціни то тут ваші. Це ви, ви просто хапуги! Ще й не хватало, щоб я власному подвір'ї за чисте повітря платив.
Так, слухайте, ну йдіть, не колихайте повітря, ну що не бачите, не до вас.
Ах так, я піду, я піду, але я зараз звернуся в наше Ж К, в спілку пенсіонерів. І повірте, повірте, завтра я тут буду не один. Завтра тут будуть всі пенсіонери. І ми вам перекриємо повітря на раз-два. Дуже швидко, понятно? Я пішов.
Леонідович, треба щось робити. Не вистачало нам іще групи розлючених пенсіонерів. Давай.
Е, я вибачаюсь! Ідіть сюди! Ви ж цей, Іван Козадоєвич, як, як?
Козімірович!
К- точно, Казимирович, скільки вам років?
шістдесят п'ять і два.
О! У нас же якраз проходить акція для всіх пенсіонерів, кому шістдесят п'ять і два, получається, за чисте повітря платити не треба. Дивіться, не задихніться. <laughs> Всі будуть, а ви ні. Ага. А, в якості компенсації, е, вот, це вам.
І це я должен до вас постійно бігати.
Ну, до побачення.
Чуєте, Леонідович, я тут краєм вуха почув, це що, передать в канцелярію, що всім, кому більше шістдесяти п'яти, то їм ці платіжки не вписувати?
Ти що, зовсім з глузду з'їхав? Ну ти ж бачиш, що є унікуми, які це читають. Який там шрифт був в платіжці?
Третій.
Третій пункт.
Треба два і п'ять. Ну ви бачите, лазять і лазять. Ну, хлопці, займайтесь, думайте.
Дать дали, а открить не открили. Гад хапує.
О, да що ж ти лед чхаєш, а? Тобі взагалі слово швидкість знайоме?
Ольга Станіславовна, я ще багато яких слів знаю. Я знаю, як там правила, порушення, штраф.
А, ні, слово швидкість ти знаєш, коли з моєю Свєткою спиш.
Ох.
Ні, ну так справа не піде. Ми вже на годину від графіка відстаємо.
Наженемо. Тут за Полтавою можна буде розігнатись.
Ага, шведи теж так думали. Давай, повертаю там.
Куди? Там, там же ж траси нема.
Траси немає, а дорога є. Я її добре знаю.
Да. Той раз теж дуже добре знали нерегульований залізничний переїзд. Щоб я не натиснув на газ, то оця Гавриїла була халтура. Навіть дві.
Ти мене не зли. Нам потрібно скоротити шлях. Там дорога не автобан, але їхати можна.
Куди? На той світ? Там ґрунтовка, там яма на ямі, ми взагалі без коліс залишимось.
Ти глухий чи що? Ми через тебе, черепаху, запізнюємося. Хлопцям на сході треба броніки вже. І окупанти чекати не будуть, доки ти дочекаєш.
Як знаєте, я вас попереджав.
Ой, якби ти мене попереджав, я свою доньку в монастир віддала б. Я кажу, повертай, бо я тобі зараз поверну. Ну то що, скоро ми поїдемо?
Отак, як ви знаєте дорогу, так і поїдемо.
Я тобі кричала, баюра, обережно баюра.
Коли? Коли ми вже колесом в ямі були?
Ой. От я завжди знала, що у тебе руки не з того місця ростуть. Але щоб і очі там були.
Оля Станіславовна, ви можете вже прекращати цими своїми бородатими подколами? Ми так питання, блін, не вирішимо. Давайте виходьте з машини, будете штовхати бусик.
Ти що, Пецюк? Ти що там, нюх втратив чи що? Я взагалі-то жінка.
Жінка. Жінка, яка не вміє їздити за кермом, тільки на моїй шиї. Давайте виходьте і будете штовхати.
Що ти дивишся на мене синіми очима? Вставай, йди за кермо. Спіді Гонзалес.
Хто?
Іди давай. Хто? Ой.
Давайте на рахунок три. І раз, і...
Ти не командуй! Я коли була директором асфальт...
Давай, давай, давай!
Ольга Станіславовна, я ж кричав! Відстрибуйте, відстрибуйте! Ну.
Те прошу, замовкни, а?
Слухайте, а з другої сторони збулась ваша мрія. Ви завжди хотіли поїхати в грязьові ванни.
Господи, ще одне слово, я тебе в тій баюрі втоплю.
Слухайте, давайте я щось придумаю.
Ти вже придумав, як керівника волонтерського центру смердючою і брудною привести до комбрига.
Ну вот!
Що вот? Ти мене будеш нею мить?
Ні, чуть-чуть покруплю вас, бо у вас уже давно нечиста сила сидить.
О, зараз ще один такий жарт, і моя донька стане вдовою.
Ось знаєте, Ольга Станіславовна, життя як довга нива. Ніколи не знаєш, що з тобою може трапитись. Я вам на весіллі тільки ноги мив, а зараз всю.
Доброго вечора, ми з України.